Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогодні урочистий і святковий день для нас усіх, День Незалежності нашої держави. Але нашій державі не двадцять два роки, а в неї тисячолітня історія, яка кожне століття, десятиліття виявляла героїв, які своїм подвигом життя, працею, завзяттям боронили незалежність нашої держави і примножували її велич і славу. Багато століть знаходилося героїв, які втілювали ідею незалежності в життя. Але лише наприкінці двадцятого століття ми отримали незалежність. Але треба згадувати всіх від віку, які з княжих часів, з гетьманських часів, з часів повстанських, героїчних часів боролися за незалежність і свободу нашої держави. Без їхнього жертовного подвигу не було б сьогодні нашої неньки України. Тому ми дякуємо всім вам, що сьогодні зібрались тут для того, щоб вшанувати пам'ять героїв, пом'янути їх в молитві і згадати їх славний подвиг. Нехай в віках, скільки буде битися українське патріотичне серце, не забувається їхній подвиг. Нехай завжди в цей день ми творимо молитву за тих, хто посвятив своє життя заради цієї великої миті.